Долар оновив шостий історичний максимум поспіль. Національний банк України знову підвищив курс американської валюти до гривні. Офіційний курс на завтра сорок дві гривні двадцять вісім копійок за долар. Про ситуацію на валютному ринку поговоримо далі з Володимиром Лепушинським, директором Департаменту монетарної політики та економічного аналізу Національного банку України. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго вечора.
Пане Володимире, у грудні дві тисячі двадцять четвертого року чистий продаж валюти Нацбанком перетнув позначку у п'ять мільярдів доларів. Чи варто українцям бити на сполох та з чим пов'язана взагалі така динаміка?
Бити на сполох точно не варто. Поясню чому. Україна витрачає значні ресурси під час повномасштабного вторгнення, на, в тому числі на оборону. Видатки бюджету, якщо говорити про дві тисячі двадцять перший рік, вони становили близько двадцяти семи відсотків В В П, зараз це близько шістдесяти відсотків В В П. Це достатньо значні ресурси, і ресурси ми отримуємо значною мірою в якості міжнародної допомоги у валюті. Уряд, коли витрачає ці кошти, він витрачає їх в гривні, відповідно, він обмінює валюту на гривню, і ця гривня потрапляє в економіку. Оскільки Україна сама не може повністю забезпечити свої потреби, необхіден також, також і імпорт. Відповідно, це створює додатковий попит на валютному ринку, і цей попит Національний банк задовольняє. Якщо говорити про отриману кількість ресурсів, то в грудні їх було отримано дев'ять з половиною мільярдів доларів. А водночас витратив Національний банк на валютному ринку на підтримку стійкості ринку близько п'яти і трьох мільярдів доларів. Відповідно, ця ситуація не є загрозливою, це є переважно вплив сезонних чинників, оскільки видатки бюджету значною мірою здійснюються в грудні. Відповідно, те, що було продана така кількість валюти, пов'язано з тим, що видатки також бюджету були достатньо суттєвими.
Пане Володимире, а якщо Національний банк України продав так багато валюти, то чому гривня стрімко девальвувала?
Не можу погодитись з тим, що вона стрімко девальвувала. Девальвація за місяць становила один відсоток відносно долара США. Відносно євро курс майже не змінився, оскільки долар посилився відносно євро на світових ринках. Для Національного банку немає завдання утримувати курс незмінним. Курс має реагувати на те, що відбувається в економіці.
Тому Національний банк свідомо відійшов від фіксації обмінного курсу, і наразі курс реагує на те, що відбувається в економіці, на зміну в балансі попиту і пропозиції. Водночас для Національного банку є важливим завданням підтримання стійкості валютного ринку. Це не означає незмінність курсу, це означає те, що курс коливається, коливається в обидва боки, реагує на зміну в балансі попиту і пропозиції. Відповідно, те, що відбувалося у грудні, переважно було пов'язано із сезонним чинником, що значні видатки бюджету, в тому числі потрапляли на валютний ринок, і, відповідно, під дією цього чинника курс дещо девальвував у грудні. Однак в майбутньому курс буде коливатися в обидва боки, реагуючи на зміну в балансі попиту і пропозиції.
Пане Володимире, у нас залишається буквально хвилина. От стосовно коливання курсу. Скажіть, будь ласка, чого загалом очікувати на валютному ринку далі? І чи реалізується курс гривні у сорок п'ять гривень за долар, закладений у бюджет?
Для Національного банку курс у бюджеті не є ціллю. Це є суто технічний показник для обрахунку е, доходів і видатків бюджету в гривневому еквіваленті. Водночас Національний банк сам не оприлюднює свій прогноз, оскільки в Національного банку немає якоїсь цілі по курсу. Для Національного банку важливо підтримувати стійкість валютного ринку, щоб ситуація, яка відбувається на валютному ринку, дозволяла привести інфляцію до цілі п'ять відсотків. Ну і варто ще зазначити, що девальвація за дві тисячі двадцять четвертий рік становила десять і шість десятих відсотка, однак процентні ставки по гривневим строковим депозитам і по О В Д П перекривали цю девальвацію курсу. Відповідно, ті, хто мав заощадження в гривні, принаймні точно не втратили.
Дякую вам дуже, пане Володимире, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую.
Я нагадаю, це був Володимир Лепешинський, директор департаменту монетарної політики та економічного аналізу ен бе у.